Оксен Васильович, вітаю! Дуже приємно бачити нарешті в залі справжнього міністра освіти. Сподіваюся, що цей зал вас підтримає.
Ну, так что-то какую-то кучу пыли какой-то снежения, что конфликт читал.
Да, я тут. У мене питання про вашому ставленню до предмету «Історія України» і до обов'язковості цього предмета в державній підсумковій атестації.
Можно не читать это все?
Наш комітет підтримав законопроект, який з двадцять четвертого року вводить обов'язкову історію України для всіх випускників шкіл. Питання: чи підтримуєте ви історію України в Д П А обов'язковою з наступного року? І для вступників цього року. Дуже переживають за те, яке буде Н М Т. Чи будете ви вводити зміни, прийшовши на посаду, чи залишите все те, що уже об'явлено нашим вступникам? Дякую.
Перше питання. Історія України необхідна в принципі для набуття громадянства, тому однозначно історія України в Д П А повинна бути. Те, що стосується Н М Т цього року, я боюсь, що ще одної зміни просто наші діти не витримають. Кожен раз, коли, коли, тобто ми вже цей трек, здається, обрали, якщо ми будемо змінювати, нас, нам не подякують, хоча, хоча історія України повинна бути в пріоритетах всюди, це обов'язковий компонент. І я згадав запитання, тобто підтримуємо цей трек зараз, тому що ну просто вже не маємо можливості його міняти в будь-якому разі. І пані Наталя, ваше, ваше запитання. Діти за кордоном. Так, підходи до, до вирішення проблеми дітей за кордоном. Є рішення, які лежать на поверхні. Універсальні предмети зараховувати. Універс... Фізиці, математиці, географії, німецькій, польській, британській ми можемо довіряти. Унікальні предмети, за які відповідає держава України, повинні бути збережені з переглядом е, форм і змісту, модернізацією змісту навчання. Тобто українська мова, українська історія, українська література модернізовуються поступово і е, є обов'язковою. Залишаємо ці предмети і укладаємо міжурядові угоди щодо визнання дипломів, щодо визнання атестатів шкільних.